Презентація освітньо-професійної програми «Внутрішні інженерні мережі систем водопостачання та вентиляції». Жодна сфера людської діяльності не може існувати без використання води, адже вода – це життя, тому кожна краплина має значення. Для організму вона є будівельним матеріалом, підтримуючи його життєві функції. Людина використовує воду для пиття, приготування їжі, а також для господарських, побутових та санітарно-гігієнічних потреб. Щоб вода необхідної якості потрапила до споживача, їй потрібний довгий шлях від забору з природнього водного джерела та обробки на очисних спорудах до транспортування у водопровідну мережу. Сьогодні Техніко-економічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка презентує оновлену та надзвичайно актуальну освітньо-професійну програму «Внутрішні інженерні мережі систем водопостачання та вентиляції». Ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів в області проєктування, монтажу внутрішніх систем водопостачання, водовідведення, опалення та вентиляції. Студенти отримують теоретичні знання та практичні навики щодо впровадження енергоефективних технологій у внутрішніх інженерних мережах систем водопостачання, водовідведення, опалення та вентиляції. Підготовка фахових молодших бакалаврів здійснюється на денній та заочній формі навчання. Термін навчання на основі дев'ятого класу становить чотири роки, а на основі одинадцятого класу – три роки. В процесі навчання ви пройдете професійну підготовку за освітніми компонентами: санітарно-технічне обладнання, опалення, вентиляція та кондиціонування, зовнішні мережі систем водопостачання та водовідведення, теплогенеруючі установки та теплопостачання, технологія і організація санітарно-технічних робіт, монтаж, наладка та експлуатація санітарно-технічних систем та вентиляції, основи енергозбереження в галузі. Випускники коледжу можуть продовжити навчання в Національному університеті Львівська політехніка, Київському національному університеті будівництва та архітектури та інших вищих навчальних закладах для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, магістр за скороченим терміном навчання. Після закінчення навчання ви можете працювати в проектних групах, здійснювати монтаж і налагодження внутрішніх інженерних систем водопостачання, водовідведення, опалення та вентиляції. В коледжі працюють висококваліфіковані фахівці, які впроваджують у навчальний процес нові технології навчання. Викладачі нашої циклової комісії енергоефективних інженерних мереж є призерами всеукраїнських конкурсів, зокрема, освітній вебсайт викладача нашої циклової комісії отримав перше місце у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар двадцять двадцять два».
Під час навчання на освітньо-професійній програмі «Внутрішні інженерні мережі систем водопостачання та вентиляції» студенти проходять виробничі та навчальні практики. Навчальні практики проходять в спеціально обладнаних майстернях коледжу, а виробничі практики проводяться на підприємствах. В оновленій освітньо-професійній програмі введена практика з комп'ютерних технологій в галузі. Одне з чільних місць на відділенні посідає науково-пошукова робота. Вже стало традицією проведення щорічних науково-практичних студентських конференцій, де провідні науковці, спеціалісти, викладачі та студенти мають можливість поділитися досвідом та доповісти про результати своєї науково-пошукової діяльності щодо впровадження нових енергоощадних технологій в системах водопостачання, водовідведення, опалення та вентиляції. Важливе місце в цикловій комісії енергоефективних інженерних мереж займає виховна робота. Студенти нашої комісії приймали участь у всеукраїнському марафоні єдності «Ми нащадки козацької слави». Студентами нового набору був проведений психологічний тренінг «Давай познайомимось», а на випускному курсі «Година вдячності, спогадів та вражень. Студентський літопис». Наша циклова комісія енергоефективних інженерних мереж має свою інстаграм-сторінку, тому запрошуємо приєднуватись до нас в соціальних мережах. Будемо раді бачити вас студентом нашої освітньо-професійної програми «Внутрішні інженерні мережі систем водопостачання та вентиляції». Пам'ятайте, кожна краплина має значення.